На мене хочуть повісити вбивство. Думаєте я все вигадав? Ми ж не будемо вас за це заарештовувати. Я був на тому місці не в той час. Я чорний, я в телевізорі. Я був там. Я наче ходжу з мішенью на спині. Вони от-от повісять на тебе все це лайно. Йдеться про вбивство видатного білого. Він був Джесі Джексоном білого супремасизму. Тихо. А ви з ним щось зробили? Це не бій чи втеча. Це лише втеча. Бачиш, що вони роблять зі мною. Я не тікатиму. Вони погрожують моїй сім'ї, тож ви маєте витягте мене з цієї пастки. Все масштабніше, ніж ви думали. Поліції потрібна історія, в яку вони повірять. Ти більше не маєш ходів. Ну і що далі? Поверну своє життя. Я не злочинець з усією повагою, брате. Ти поводишся як злочинець.